Один прочитаю. В житті бувають всякі парадокси, які спрогнозувати неможливо. Пояснення для них немає зовсім, а хтось їх називає просто дивом. Сім'я верталась в звільнений Гостомель. Дорогою не стримували сльози. Пейзажі рідні викликали болі, які без них тут пронеслися грози. Ось склозавод, зруйнований, розбитий, а поруч не одна без даху хата, посічені ворота з словом «діти», таких воріт по селищу багато. Тут їхня вулиця, стоїть будинок, під'їхали до рідного під'їзду, багато вікон з дірами без шибок, нагадуючи про події грізні. Зайшли в під'їзд, поломані скрізь двері. На свій по сходах піднялися поверх, здавалось, вистрибне в тремтінні серце. Ось двері, перехоплює аж подих. На диво, двері цілі, без пошкоджень. Всередині скрізь чистота й порядок. Хоч видно, жив тут хтось, але не шкодив, і навіть за собою зміг прибрати. На кухні лад, стоїть помитий посуд, все ж кілька пледів зникло із квартири. На дзеркалі ж в кімнаті лиш два слова. Накреслив хтось помадою там «Мир вам». І виникло в думках питань багато. Можливо, дійсно хтось з них прагнув миру. Але хотілося б таких спитати, а що робили ви в чужій квартирі?